В одній зі шкіл Рівненщини вчителі шиють військовим килимки для сидіння. Удень можуть виготовити близько десятка. Відсутність світла для них не перепона. Як працюють, бачили мої колеги.
Спочатку одягається, фіксується, ну, звичайно, не на таких шиється, а з умовою, що тут зверху є якийсь зовнішній одяг, але затягується потім на потрібну ширину. І ззаду знаходяться кріплення, які відстібаються. І ці кріплення можна фіксувати як на розгрузку, так і на ремінь.
Такі килимки для сидіння в одному з ліцеїв Здолбунова шиють для військових. Роблять це вчительським колективом.
тридцять два замовлено зараз пошито, і потім десь орієнтовно тридцять ми відшили, але віддаємо по кілька штук. Не великими партіями, а, припустимо, є в нас родичі вчителів, є знайомі, є місцеві, які приходять у відпустку, які є тут проїздом, або які навіть звертаються до нас по інтернету, і ми їм навіть пошту відправляємо.
Килимок для сидіння вже протестували військові і відгукнулись про них позитивно.
По-перше, що вони легкі дуже. По-друге, що вони водостійкі, і навіть якщо він намокне, то він дуже швидко висихає.
Вчителі розповідають, що методику пошиття придумала їхня колега зі своєю сестрою та розробила простий спосіб виробництва.
Найоптимальнішим варіантом вона підібрала саме такий простий, нерозкладний килимочок. Після відгуків, які надійшли від військових, ми на ньому саме й залишилися.
Працюють як єдиний механізм, і навіть світло не стає їм на заваді.
Все, бачите, а наш процес іде. Ми шиємо.
Світла немає, але ми все одно продовжуємо шити килимки для сидіння, адже в нас ручні машинки, якими ми можемо користуватися і під час вимкнення світла.
Мають на озброєнні чотири ручних машинки та дві електричних. Останні не шкільні, їх передали волонтери. Звертають увагу, що головне – якість, тому матеріали обирають відповідні, закуповують їх самі або небайдужі допомагають як фінансово, так і матеріалами.
Підприємці йдуть для нас на зустріч і роблять хороші знижки, адже вони знають, що ці речі йдуть для наших захисників. Де ми беремо кошти, ми і самі колективом скидаємося, щоб купити Матеріал для шиття, а також долучаються місцеві жителі.
Це стара форма для зварювальників. Її згодом розкроють і нашиють на внутрішній бік килимка.
Ми відпорюємо і кишені, так, вони досить великих розмірів, так, повністю рукава відпорюємо і потім на основі даної тканини можемо, користуючись викрійкою, робити певні деталі.
Педагоги говорять, що мають в матеріалах потребу, а тому закликають і інших приносити, якщо мають.
Єдине прохання, щоб це була цупка, водонепроникна тканина, так? Це можуть бути старенькі куртки. Ось, принаймні, ось зразочок у нас є.
Волонтерять у ліцеї з початку повномасштабного вторгнення. Спочатку харчами допомагали потребуючим з Київщини, згодом почали допомагати військовим.
Першим, що ми почали відшивати, це були балаклави. Потім були аптечки, розгрузки. І от сьогодні ми дійшли вже до килимків для сидіння.
Виробництво килимків розпочали два тижні тому. І поки буде запит, відшиватимуть і надалі. Тетяна Петрина, Володимир Захаров. Новини Рівного.